Добрий день, друзі! Сьогодні до нас у гості завітав пан Гарбуз. Він великий, бакастий, жовтогрудий і смугастий. Він чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Для роботи вам знадобиться тканина приблизно тридцять на сорок сантиметрів, товста нитка, холофайбер або синтепон, олівець, джутова нитка, мішковина, сінельний дріт, ножиці, клей-пістолет, декор, штучні квіти, ягідки, стрічки тощо. Починаємо. Тканину складіть навпіл по довшій стороні лицевою стороною всередину та склейте клеєм пістолета. Щільно зв'яжіть з одного боку. Виверніть та наповніть холофайбером менш половини. Зв'яжіть та цією ж ниткою обгорніть навхрест, формуючи чотири дольки. Потім кожну розділіть ще на дві. Залишок хвоста зріжте під кутом. Щільно обмотайте джутовою ниткою, фіксуючи гарячим клеєм. З мішковини виріжіть листочки. Сінельний дріт щільно обмотайте джутовою ниткою. Зафіксуйте гарячим клеєм. Намотайте дріт на олівець, зробивши спіраль. До гарбуза приклейте листочки, бант джутової нитки та спіраль. Додайте квіти, ягідки або інший декор. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!